41-річний Олександр Тимяковський приїхав до Маріуполя з Київщини. Тут, у відділенні реконструктивної хірургії голови та шиї, що на базі першої міської лікарні, чоловіка прооперують. У нього атрофія верхньої щелепи, через що більшість зубів відсутня.
С детства оно там травма получается, там авария, так получилось, и вот поэтому зубами оно вот, короче, непорядок. И в какие клиники, к докторам к ним не обращался, никто не брался. До этого им вкручивали импланты, они вот там поддержатся, поддержатся и выпадают.
Хірургічне втручання розпочинають за 2 години. Операція називається реконструкція кісток обличчя методом аутотрансплантації. Вона складається з двох етапів. Спочатку в пацієнта беруть частину кістки тазу.
Главное не упереться <laughs> в вертел.
Далі видаляють верхні зуби, розпилюють на кілька частин взяту кістку та фіксують ці блоки на верхній щелепі. Це робиться задля збільшення об'єму кісткової тканини. Операцію проводить щелепно-лицевий хірург з Києва Василь Рибак. Пояснює, чому трансплантують у пацієнта частину саме тазової кістки.
Вона є самим найкращим кістково-пластичним матеріалом взагалі організму людини. Кісткова ця тканина, вона не буде відторгнена. Організм не бачить, що це чужа тканина, це своя тканина, вона повинна прижитись.
Допомагають Рибаку оперувати фахівці з різних міст України. Олексій Товстокорий до Маріуполя приїхав вперше з Херсона.
Ми практикуємо операції такі. Ми вже їздили і в Київ я приїжджав, і в Рубіжне ми їздили допомагати обласній Луганській лікарні. Теж проводили ряд операцій. І сьогодні я тут допомагаю.
Операція тривала 2,5 години. Пройшла успішно, каже Василь Рибак.
Через 2 тижні ми знімаємо шви, через 3 місяці встановлюємо дентальні імпланти, і через місяць після встановлення дентальних імплантів в ці аутотрансплантанти ми вже будемо протезувати цього пацієнта.
За словами лікаря, таку операцію методом аутотрансплантації у Маріуполі провели вперше. Сам Рибак каже, щомісяця приїздить та ділиться досвідом з тутешніми лікарями. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.